У фінальному матчі зійшлися команди, які протягом турніру не програвали. У футбольної академії «Лідер» дві перемоги та нічия, а в гравців академії «Олімп» лише перемоги. В головному матчі нулі на табло протрималися чи не усю гру. Лише за дві хвилини до кінця вдалося гравцям «Олімпу» забити переможний гол.
Вони дуже достойні суперники. Ми дуже добре грали і ми більше постаралися і забили гол.
Своє пояснення, чому не вдалося забити бодай м'яч, має один із гравців «Лідера».
Ну, мені, мені закрили праву ногу, а я правша.
Турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні є традиційним для Рівненщини. З дві тисячі чотирнадцятого року його проводять в обласному центрі. Цьогоріч вирішили трішки змінити локацію. У підсумку вісім команд, сформовані з дітей дві тисячі чотирнадцятого року народження, змагалися у Здолбунівському спорткомплексі.
Це традиційний турнір, і сьогодні оці герої, вони не роз'єднують Україну, вони точно її такий фундамент, клей. І для дітей це, я думаю, що особливий, особливий момент, особлива увага, особлива честь стати чемпіонами такого турніру.
Арбітр, котрий працював на поєдинках юних гравців, відзначає їхню неабияку майстерність. Каже, судити матчі було в задоволення.
У мене є таке кредо, воно життєве в мене як арбітра, це я стараюся не мішати гравцям, футболістам грати в футбол. Стараюся це, а як виходить, це вже це. Але емоції вирували і бажано, наше завдання було не помилитися, бо може одна помилка арбітра вирішити долю поєдинку.
Відтак, третє місце турніру пам'яті Героїв Небесної Сотні у гравців ДЮСШ «Зоря». Срібло у хлопців з футбольної академії «Лідер», а от чемпіонами стали виконавці академії «Олімп». Вони виграли усі свої поєдинки. Завершили турнір по-святковому колядкою. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.